Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо вчитись писати велику букву Я, слова і речення з нею. Доповнювати та записувати речення, складати речення та слова. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Яків та Ярина ягідки збирали, і маленьку ящірку діти налякали. Скажіть, будь ласка, про кого йдеться в скоромовці? Про дітей, як їх звали? Яків і Ярина, правильно. Як ми будемо писати імена людей? З великої літери. А зможемо ми написати ці слова? Ні, для цього нам потрібно вивчити, як пишеться велика літера Я. Зараз наші очі відпочинуть трошки і продовжимо. Так. Відкрийте ваші зошити на сторіночці 31. І давайте подивимось, чим у нас схожі або відрізняються великі друкована та писана літери Я. Досить схожі, правда ж? Велика літера Я за написанням нагадує маленьку літеру. Лише вона більша за розміром. Наведіть, будь ласка, літери Я пунктиром ці величенькі. Літера Я складається з похилої палички із овалом та прямої похилої палички. Пишеться літера, не відриваючи руки. Отже, починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії.
Опускаємось вниз, заокруглюючи, і ведемо пряму похилу паличку, заокруглюючи, роблячи овал, опускаючись до ліворуч, описуючи овал до верхньої рядкової, підіймаємось до міжрядкової верхньої, знову, не відриваючи руки, опускаємось до нижньої рядкової, заокруглюючи внизу, і закінчуємо на середині робочого рядка. Давайте ще раз спробуємо. Раз і два і три і. Молодці. Запишемо рядочок літери Я, велику та малу. Давайте прочитаємо, що у нас тут записано. Яна. Чому ж з великої? Ім'я дівчинки. Ярослав. Правильно, ім'я хлопчика. Речення Яремче красиве місто. Надрукуйте його по пунктирах та продублюйте нижче. Рухаємось далі. Читаємо речення, питання навіть, яке у нас тут записано. Ягода яка? Яка може бути ягода? Смачна. Так і запишемо. Ягода смачна. Відповідаємо з великої літери. Це у нас початок нового речення. Ягода смачна. Яблуко яке? Соковите. Так і пишемо. Яблуко соковите. Ялинка яка? Зелена. Ялинка зелена. А хто це у нас тут намальований? Хто це? Це лисиця. Яка вона? Вона руда і хитра. Запишіть, будь ласка. За необхідності поставте відео на паузу. Ми продовжимо. Фізкульт-хвилинка.
Сторіночка 32. Розвиток зв'язного мовлення. Подивіться на дерева. Скажіть, будь ласка, які дерева ви бачите? Так, береза, сосна, дуб. Які є загальні ознаки дерев? Має стовбур, крону, так. Які особливі ознаки берези? Вона в нас білокора, так. Її гілочки опускаються донизу, але це може бути схоже на яке дерево? На вербу, так. Сережки. Ще береза має сережки. Все правильно. Плоди її насіннячко, яким воно розмножується, називають сережки. Так, подивимось далі. Що ми перед собою бачимо? Це велосипеди. Які є ознаки у транспорту? Так, у нас тут велосипеди та самокат. Які загальні ознаки є в усіх велосипедів? Мають колеса, педалі, кермо, сидіння, Так. Які ознаки відрізняють види велосипедів один від одного? Подивіться, перший, це, мабуть, найперший такий велосипед, дитячий, дитячий. Має три колеса, так? Одне попереду, два позаду. Кермує у нас колесо спереду. Далі вже такі для діточок постарше. Вже два великих колеса, два додаткових, поки дитина навчиться їздити. Їх вже можна відчепити, і він буде двоколісним. Далі вже дорослий. Він і вищий буде за зростом, і буде краще долати відстані. Так, а в кого є велосипед? Хто вміє кататись на велосипеді? А чим самокат схожий на велосипеди, окрім того, що це транспорт? Має колеса, кермо, так, і підніжку. <laughs> Так, в деяких велосипедах може бути підніжка, як і в самокатах. Дякую. Чим відрізняється велосипед від самоката? На велосипеді ми крутимо педалі, так, а самокат сам хіба що з гірки поїде. Треба відштовхуватись від землі. Якщо на велосипеді ми крутимо педалі і він їде, то на самокаті треба відштовхуватись і він буде їхати, якщо це не електричний. Молодці! Виконайте вправу для очей. Слідкуйте за ящірками. Відпочили трошечки. Сторіночка 33. Давайте з вами пригадаємо букви, які ми вже вивчили. Що ж за літери тут загубили свої елементи? Перша літера, правильно, У, друга З, третя Б, четверта О, п'ята, П, далі Я сьогодні ми вчили, далі Л і останнє Д. Запишіть, будь ласка, ці літери із доданими елементами. Наступне завдання на сторіночці. Склади і запиши речення. Давайте прочитаємо, які в нас є слова. Червоне Ярослава у яблуко. Ну, по-перше, ми бачимо У так великою, воно не може бути просто так великим, отже, це початок. У Ярослава, що є у Ярослава? Яблуко. А яблуко яке? Червоне. У Ярослава червоне яблуко. Запишемо. Друге речення. Книжка у Якова про моряків. У велико, отже, почнемо з цього слова. У Якова, що в нього? Книжка про моряків. У Якова книжка про моряків. Запишіть, будь ласка. Останнє завданнячко. Прочитай текст. Добери і запиши заголовок. Спиши одне речення на вибір. У Зоряни нова лялька. Ляльку звати Яся. У Ясі гарне плаття. На голові у Ясі червоний бант. Зоряна і Яся ходять разом гуляти. Так, як ми можемо назвати цей текст? Нова лялька. Так. Або якщо можемо назвати? Можемо назвати Яся. Так, давайте запишемо.
Яся. І виберіть і запишіть одне речення на вибір. Дякую вам за урок. Оцініть, будь ласка, собачкою з емоцією та настроєм, яким завершується наш урок. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!